Друзі, всім привіт! Це відео буде на тему трейдингу на валютному ринку, але воно буде незвичайне, воно буде не як інше. Це буде таке експериментальне відео особисто для мого каналу. Я тут спробую максимально простими словами, максимально простими діями пояснити складну, так скажемо, стратегію торгівлі. Так, це буде максимально простими словами, щоб навіть новачок, який ні разу до того не торгував, ні разу не заходив, зміг повторити і е, заробити. Тому поїхали. Про що буде йти мова в цьому відео? Давайте я зараз зроблю скріншот на ось це перший актив, який відкрив. Так, перший актив, я зроблю скріншот для того, щоб вам пояснити. Дивіться, в нас завжди ми не можемо рухатись або просто ось так, да, вгору, або просто ось так вниз. Тобто у нас посередині завжди є якісь ем, такі перепони. Да? В нашому випадку це називається корекційний рух. Дивіться, ось ми, наприклад, рухаємося тут вгору, доволі таки тривалий час, потім відбувся корекційний рух, корекційний рух вниз, потім знову продовжили йти вгору. Далі, наприклад, рухаємося там вниз, ось тут, де корекційний рух вгору, і далі, можливо, там потім продовжимо рухатись вниз. Тобто ми будемо якраз зараз в цьому відео е, пробувати ловити ось ці корекційні рухи і на них заробляти. Тому давайте. Що треба для початку? Треба для початку додати активи. Додаємо просто всі активи, які бачимо, які мають високий відсоток дохідності, і відкриваємо хвилинний таймфрейм. Всюди відкриваємо хвилинний таймфрейм. Тепер нам треба шукати три-чотири однакові свічки, які направлені або вниз, або вгору, але щоб між ними не було, ну, давайте ось, наприклад, я продемонструю, щоб між ними не було, ось, наприклад, ось як тут, да, між ними не було е, свіч, свічки іншого кольору, да, максимально простими словами. Ось, і шукаємо такі активи, шукаємо такі рухи. І я думаю, що по євро ю ес ді зараз таке і буде, але ще дивимося. І одразу давайте паралельно відкриємо наступне щось. Можливо, тут щось буде. Ось тут, до речі, можна було б зайти. Тут занадто довго рухаємося вниз, тому я б очікував корекційний зараз рух вгору, тому на півтори-дві хвилини заходжу. В моєму випадку зараз на півтори хвилини я вже не встиг зайти, хоча, можливо, зараз я і встигну. Точка входу не є найкраща, але вже рух відбувається, я очікую його продовження. Ось, ціль за це відео заробити двадцять тисяч гривень. Подивимось, що, чи вийде. Так, по євро-долару. Якщо зараз... Чудово. <laughs> Заходимо на дві хвилинки зараз вгору. Є також чекаю корекційний рух. Ось, і зараз відкриті вже дві ситуації. І давайте третю відкрию, щоб перестрахуватись. Ось тут, якщо б ми трішечки з вами почекали і зайшли знизу, було б краще, але нічого страшного. Нічого страшного. І ось тут також давайте я буду ловити корекційний зараз рух е, вниз, бо були доволі таки довгий рух, три свічки. Ось, ось ця, а вже ж у нас була тут пауза між ними, але і до того було так багато зелених, тобто нормально. Ось, і тепер очікуємо, давайте дві ситуації, євро джі пі вай і латам, відкриваю два графіки і очікуємо закриття цих двох ситуацій. Нагадую, що ціль заробити за це відео двадцять тисяч гривень.
Так, перша ситуація по латаму. Так, давайте подивимось, вона через три секунди закриється. І, ну, доволі таки небезпечно в кінці було, але плюс. Якщо б ми зайшли знизу і почекали, був би ще більш впевненіший плюс, але окей. Так, плюс дев'ять тисяч гривень. І далі залишається ось ця ситуація по євро джі пі вай. Бачите, ось рухались вниз, ем, корекційний рух вгору. Рухались вгору, корекційний рух вниз. Все. Тобто навіть новачок без досвіду зможе зрозуміти. Дивіться, це відео, воно не стосується інших деталей, чому саме так, чому цей корекційний рух відбувається і так далі. Тобто це вже трішечки інша історія. Я вам тут намагаюся максимально простими словами дати зрозуміти, як, так скажемо, шукати ці корекційні рухи і заходити в них. Іноді на трансляції, е, я проводжу трансляції, хто не знає, в мене є безкоштовна команда, там, де є навчання більш поглибленіше, є сигнали безкоштовні. Ось, я проводжу прямі трансляції. І там іноді можу швидко подивитися, і ми заходимо іноді, е, ось ловивши ці корекційні рухи. Ось, вже дев'ять тисяч є за це відео, і тут ще, скоріш за все, плюс дев'ять тисяч. Добре, навіть дев'ять двісті. Тобто виходить зараз е, за скільки це відео йде? Хвилин п'ять максимум, за п'ять хвилин вісімнадцять тисяч двісті гривень. Прекрасно. Ну що, друзі, ось таке відео вийшло, ціль виконана. Я вам пояснив максимально простими словами таку складну е, стратегію торгівлі. Так, а вже ж ці імпульси, ці корекційні рухи відбуваються не просто так, там є певні більш детальніші речі, але про це вже більш детальніше в моєму телеграм-каналі вийде скоро після цього відео. Відео. Тому все, дякую всім, хто додивився. Посилання на платформу також буде під цим відео, можете перейти. Ось, і все, друзі. Всім бажаю гарного дня чи вечора, не знаю, коли ви це дивитесь. Дякую, що подивились.